П'ять років тому тодішній міністр доходів та зборів Олександр Клименко вирішив на всі контейнери, що проходять митницю України, навішувати електронні замки з G P S G S M навігацією. Здавалося, даний пристрій мав полегшити роботу митників, та насправді він став просто дорогою іграшкою.
Це дуже якісний сервіс, який допоможе поставити крапку такому явищу, як контрабанда, дозволить це зробити, мінімізуючи корупційні, корупційні ризики та корупційні прояви, мінімізується людський фактор.
При перемещении грузов между таможнями Украины в две тысячи одиннадцатом году, э, ви-, были введены электронные устройства, электронные замки с функцией G P S, G S M навигации. Данное устройство устанавливается на запорные механизмы контейнера с целью исключения несанкционированного доступа в пути следования, а также отследить маршрут перемещения грузов по таможенной территории Украины.
Нескладний механізм, простий навісний замок з акумулятором та звичайною, як у телефоні, сім-картою. Інспектор митниці закріплює його на дверях контейнера. Вартість такого одного замка – триста дев'яносто доларів. Тепер замок в ідеалі передає сигнал, який відображається в моніторинговому центрі в Києві. Ідея з використанням електронних замків так сподобалася голові Державної фіскальної служби Роману Насірову, що в грудні минулого року головний податківець країни наказав регіональним митницям почепити замки на всі вантажі, що проходять митний контроль.
В нас зараз фактично сто відсотків контейнерів повинні мати цей замок, тоді як кількість замків на всю митницю зараз у нас півтори тисячі, там навіть менше працюючих. І відповідно, що ми так, це певний такий мотив для корупції, тому що на цей контейнер ми вішаємо, вішаємо, потім вже наступний не вішаємо.
Сам замок теж вимагає технічного обслуговування. Для цього центральний орган Д Ф С доручив усім регіональним митницям до кінця грудня минулого року закупити акумулятори та провести діагностику роботи замків на своїх підрозділах. Рядові митні інспектори кажуть, що хороша ідея з замками на практиці має дуже багато недоліків.
Сроки перемещения грузов между таможнями Украины.
Этот срок составляет до десяти суток автомобильным транспортом. Заряда электронного замка достаточно для работы устройства в течение двух-трех дней. То есть большую, возможно, большую часть перемещения груза по территории Украины с применением G S, G P S, G S M замков мы отследить не можем.
Вони повністю показують свою неефективність. Те, що спрацювань по ним майже немає. Мало того, що навіть якщо м- акумулятор, наприклад, цього замка дуже швидко розряджається, наші техніки не мають можливості цього контролювати. Тому що інформація про те, який акумулятор розряджений, який замок там заряджений, на якому етапі, от ти, ти можеш повісити той замок на контейнер, він вийде з порту і за двадцять хвилин розрядиться. І ніхто про це тобі нічого не скаже.
Одеські контрабандисти запевняють, що даний електронний замок їм зовсім не заважає.
Пресловутый электронный замок нам не мешает. Все очень просто. Высверливаются заклепки из петель, снимаются аккуратно дверные створки контейнера. Далее выносишь из него необходимое тебе количество товара и вешаешь обратно створки, вставляя новые заклепки в петли. При растаможке остатков товара пломба вместе с электронным замком свидетельствует о том, что контейнер не вскрывается.
Безглуздість використання подібних замків підтверджують і громадські активісти, що регулярно здійснюють моніторинг вантажних перевезень в країні.
Весь мир сейчас э, оформляет грузы в, в, дистанционно. Никто не спускается к, к машине. Э, Если все нормально, то сотни, тысячи, миллионы контейнеров проходят так, что к ним никто не прикасается. Вот представьте себе, проходит пятьсот контейнеров в сутки в порту, это надо повесить пятьсот пломб, потом провесить, потом проконтролировать возврат всех этих пятисот штук. Это, и это каждый день. На следующий день опять пятьсот, на следующий день опять пятьсот. Это просто нереальная задача, и она безглузда по-украински, можно сказать.
Свого часу ці електронні замки Державна фіскальна служба закупила у відомої ізраїльської фірми, що спеціалізується на електронному охоронному обладнанні. Benish G P S Україна входить в бізнес-імперію ізраїльського бізнесмена Хаїма Benish – Беніш-груп. Постачання G P S-гаджетів для державних підприємств України – один з найуспішніших напрямів її діяльності. Окрім Д Ф С, серед клієнтів фірми Мінекології, Укрпошта, Укрзалізниця, аеропорт Бориспіль та Ем Ве Ес. Цікаво, що ряд відомих злочинців тікали з-під домашнього арешту, хоча на них були електронні браслети від Benish. У дві тисячі тринадцятому затриманий на хабарі ректор податкової служби Петро Мельник. Пізніше активіст антимайдану Гнат Кромський, відомий як Топаз.
Топаз, дай команду!
Командир «Беркуту» Дмитро Садовник, підозрюваний у масових вбивствах на Майдані. І Тавакул Рагімов, харківський міліціонер, якого звинувачували у керуванні тітушками у Києві під час Майдану.
Ну, і тут уже питання, звідки ті замки беруться? Як я розумію, це там така традиція, яка по закупівлі цих замків, вона ще родом з часів Януковича, а компанія, яка зараз буде закуповувати замки, це компанія, от, ну, спокійно через інтернет можна побачити, належить тому самому ізраїльському бізнесмену, яка, який закуповував ці замки для уряду Януковича.
Представництво Benish G P S Україна має цікавих покровителів. Так раніше в її засновниках був такий собі Євген Фельдшеров, позаштатний радник одіозного екс-міністра енергетики та вугільної промисловості України Едуарда Ставицького. Він був прописаний в одній квартирі з Борисом Довгоп'ятом. У засновниках Benish G P S Україна фігурує Алла Довгоп'ят, яка, ймовірно, є родичкою Фельдшерова.
Здесь э, сам по себе напрашивается вывод о том, что, скорее всего, Эдуард Ставицкий, помимо того, что он раньше был, имел, как говорится, отношение к этому, к этому предприятию, и можно сделать вывод о том, что он, скорее всего, и э, поныне э, влияет на эту компанию.
Самого Ставицького наразі розшукує Інтерпол за зловживання владними повноваженнями та розкрадання і розтрату майна в особливо великих розмірах. До речі, керівник Беніш-груп Хаїм Benish дружить з біглим екс-міністром у соціальній мережі. В останніх змінах до бюджету Д Ф С ми бачимо, що вже в травні-червні запланована закупівля моніторингової системи, нової партії замків та акумуляторів до них. Цікаво, що тендер планується проводити лише для закупівлі акумуляторів на двісті двадцять шість тисяч гривень, а безпосередньо самі замки на тридцять п'ять мільйонів та моніторингову систему ще на мільйон шістсот тисяч гривень фіскали хочуть закупити за переговорною процедурою.
Коли я чую про витрату на цей моніторинговий центр, та, от коли я розумію, що за такі кошти там це половина грошей, які треба витратити, щоб закупити, в принципі, нове програмне <laughs> забезпечення на всю українську митницю, та, ну, то ну, мені здається, що це нерозумні видатки порівняно з тим коефіцієнтом корисної дії, які ці замки і ця техніка приносить.
Кажуть, замки збираються закупити вже в іншого постачальника та начебто дешевше. Якщо вірити документу, що потрапив до Слідства.Інфо, такі умови митниці пропонує фірма «Старком». Один замок має обійтися у триста п'ятнадцять доларів за штуку, тоді як у Беніш-груп він коштував триста дев'яносто.
Здавалося б, нова фірма, нові девайси, нижча ціна. Митниці залишається лише закуповувати замки та чіпляти їх на контейнери. Та, на жаль, як виявилося, нове – це всього-навсього добре забуте старе. Чому? Бо офіційний дистриб'ютор Старкому в Україні уже добре знайома нам Benish-груп. В офіційному листі «Слідство.Інфо» Benish-груп пояснює, що співпрацює зі Старкомом з дві тисячі третього року. А на її офіційному сайті вказано, що замок Бенілок є спільною розробкою Benish та Старкому. З'ясувати, чому знову закупатимуться електронні замки і чому без тендеру, ми спробували безпосередньо в голови Де Еф Ес Романа Насірова. Він заявив нам, що купляти нічого не будуть, бо на це немає грошей.
У нас нема ніяких, як це, коштів на капітальне вкладення. Нема ні тридцяти.
Але це закладено в бюджеті.
В мене навіть нема такої інформації, щоб вони були закладені. Я буду дуже радий, якщо вони будуть закладені.
Та з власних джерел нам стало відомо, що в п'ятницю договірна процедура все ж була проведена, і митниця закупила моніторингову систему транспорту Benish Fleet Management вартістю один мільйон шістсот п'ятдесят дві тисячі чотириста гривень. Поки в Україні рахують соціальні виплати, Державна фіскальна служба закупає за десятки мільйонів гривень замки з GPS G S M навігацією. І це при тому, що доцільність використання даних супергаджетів у кращому випадку сумнівна.